Постараюсь вам швиденько розказати підсумки мого квітня. Е, розказати, тому що на інстаграмі і в тіктоці можна кинути картинки якісь там красиві, а в шорцах ні. Але для мене квітень був таким місяцем очікування, якогось такого заземлення, тому що ну, нічого сильно не змінювалося. Не можу сказати, що взагалі нічого не відбувалося, тому що були якісь такі маленькі приємні моменти, навіть елементарно те, що день довший і після роботи виходиш, в тебе ще є купа часу, купа мотивації, сонце світить, може не завжди є тепло, але сонце світить, то це вже був якийсь такий момент, який дуже сильно мені допомагав протягом місяця. Наприклад, ще я у квітні отримала чіткий знак того, що я не мушу шукати нової роботи, тому що з'явилися певні можливості розвитку там, де я є, і тому я вирішила, що варто з них користуватися, поки ще є можливість десь там підучитися, щось нове спробувати, тому ну, знаходжусь там, де знаходжусь. Ну, також ну, я маю дуже сильно чітке відчуття того, що скоро має щось дуже кардинально змінитися, але зараз відбувається такий момент якоїсь, ем, якогось розвитку, якоїсь такої покори, ем, мушу ну, так робити. З цікавих речей я знову ж таки е, прочитала там ще додаткову якусь книжку, вже одинадцяту по рахунку протягом року. Е, це багато для мене. Е, також зробила першу свічку в, в житті соєву, при тому досить випадково, того що мене з дня на день запросила моя е, колежанка з роботи на такий майстер-клас. Е, також е, вдалося зробити поличку для моїх книжок. Виявилося, що в мене ще є досить багато місця, щоб купляти нові, тому, тому очікуйте якісь новинки, якісь покупочки. Ну і, в принципі, нічого такого, але досить спокійно, досить спокійно.